Україна демонструє прогрес у підготовці до Євро дві тисячі дванадцять, заявив президент УЄФА Мішель Платіні на зустрічі з президентом України Віктором Януковичем. Водночас Платіні визнав, що є деякі дрібні проблеми, які необхідно буде усунути до початку чемпіонату. Глава ж української держави запевнив, Україна докладе всіх зусиль, щоб фінальна частина чемпіонату з футболу пройшла на гідному рівні.
Écoutez, nous avons voyagé pendant deux jours dans toute l'Ukraine,
Ми відвідали кілька міст – Львів, Донецьк, Харків, Київ, і я був дуже задоволений прогресом, якого досягла Україна з підготовки інфраструктури.
de Lviv à Donetsk, à Kharkiv et aujourd'hui ici à Kiev.
Від імені УЄФА я хотів би привітати вас з цим.
Нам не вистачає красивої гри наших улюблених клубів. Але будемо сподіватися, що вони будуть доставляти радість вболівальникам. І я переконаний в тому, що ця інфраструктура, яка побудована зараз в Україні, вона буде слугувати майбутнім поколінням.